Щорічна здача обстежень, вона називається щорічний чекап. Для чого його потрібно робити? По-перше, якщо ви не маєте ніякого хронічного захворювання, щорічне обстеження у лікаря, який має системний інтегративний підхід, дозволить з'ясувати, який у вас стан здоров'я на зараз, тобто які зміни в здоров'ї, ментальному, психічному, фізичному, сексуальному і гормональному відбулися з вами протягом останнього року. Якщо ви маєте якесь хронічне захворювання, то щорічний чекап, він є таким певним зрізом для розуміння динаміки, тобто тих змін в тілі, які відбуваються як результат наявності цього хронічного захворювання. На сьогоднішній день потрібно розуміти, що всі хвороби в умовах війни, вони змінили свій перебіг, їх перебіг ускладнюється змінами в ментальному здоров'ї, які, на жаль, мають на сьогоднішній день всі українці, незалежно від того, живуть вони в Україні чи поза межами, бо всі переживають, да, за батьківщину.